Перше питання, пані президентко, пані директорко, таке які основні виклики має вирішити цей проєкт? Пані Сарагос? Проєкт інформаційного щита, який ми уявляли собі разом з дойчевелі, вцілений у тому, що нам вдалося зробити в Молдові. А також символічно, що вперше команди ваші команди шановної відділ з рефіроманія РФ Руманія, та команди до в Румунії, що ведуть мовлені румунською мовою, будуть працювати в одному приміщенні. Я думаю, що йдеться про захист певної ідеї інформації Незалежної, вільної, вільною, перевіреною, достовірною та збалансованою. Інформація, яка протистоїть маніпуляціям громадянами, та дезінформації а також служить демократії. першою лінією захисту демократії. Все. Ось і все досить просто. Пані манімасні. Як ви оцінюєте викликимондиту на додаток до всього, що сказала Марі Крістін Сарагос, для мене також дуже важливо показати, що франко-німецька дружба завжди залишається в центрі Європи в центрі Європейського союзу. Щоб також сформувати місце, яке викликає chose, довіру, un, і демократичне lieu, місце uh, de, de, de і, І саме це, це ми це, також хочемо ми сформувати, а також зробити свій внесок для formé, наших партнерів в європейському союзі. Крім того, для, euh, для мене символ це символ для pour, країн, які ще хочуть вступити до європейського союзу. Mm -hmm. euh, ми montrer, також хочемо показати, що для нас serieux, це дуже серйозно. Euh, ми хочемо підтримати і зміцнити демократію, а отже, і супроводжувати їх на їхньому шляху, до боротьби з дезінформацією і до довгострокової демократії. Контрла дезінформаціо і візавіла демократія лонтермквадам. Я просто хотіла сказати, що про те, що щойно сказала Барбара Масін, що Молдова і те, що ми намагалися зробити разом у Молдові на останніх виборах, це рухатися в цьому напрямку. Країна, яка хоче приєднатися до Європи, країна, де натиск дезінформації був інтенсивним. Ми стояли поруч із незалежними молдовськими журналістами, щоб громадяни могли формувати свою думку на основі реальних фактів. Ось, це я і Те, що ми пропонуємо, це журналістика. Ми хочемо дати людям, глядачам, користувачам, можливість формувати власну думку, щоб вони могли вільно приймати рішення, які вважають за потрібні.